Лот курток для хлопчика бренду Cool Club. 104 см, це йде лижна куртка. Захист проти вітру, снігу та дощу, на ліпучках, на замочкові. Серединка повністю утеплена, є манжети, капюшон також утеплений. 98 см, так само утеплена серединка, капюшон відстібається на замочкові. 110 см, середина утеплена. 116, середина теж утеплена. 122, 128, вона йде подовжена, хутро відстібається на замочкові, на кнопках, середина утеплена, є накладні кармани. 134, 140, 146, утеплена середина повністю, 152, вона йде подовжена, середина утеплена, хутро відстібається. 158 теж утеплена та 164.